Щорічно скаути України проводять акцію «Вифлеємський вогонь миру», завданням якої передати вогонь, запалений у Вифлеємі, громадам міст, лікарням, школам, державним установам по всій Україні. Символічно вогонь миру передали і міській владі Кам'янського.
Скаути запалюють свої свічки у Вифлеємі і розповсюджують світло як символ миру, любові, братерства, єдності скаутів всього світу. В скаутському поясненні палаючий вогник символізує очікування, жертовність. Водночас це солідарність з усіма, хто далеко.
Передача Вифлеємського вогню – це щорічна скаутська акція, започаткована скаутами Відня. І з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року цю акцію підхопили українські скаути і розповсюджують по всій Україні.
Цей вогонь є символом любові та миру. Це світло є символом випромінювання добра, душевного спокою, любові до людей і до світу. І ми передаємо цей символ миру і добра вам.
Вифлеємський вогонь миру постійно горить у місті, де народився Ісус Христос. Цей вогонь визволяє людей з розпачу і дає силу. Така акція дуже символічна для українського народу, адже головне бажання кожного – мир.
Дякуємо вам велике. Я вважаю, що це принесе нам тепло, а ми будемо нести це тепло і передавати, щоб всі наші побажання здійснилися. Дякуємо вам велике. Дякуємо.